Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні ми розглянемо ще одне таке питання, яке вас дуже цікавить. А чи поверне Україна всі території а, назад? Дивіться, а, тут треба зразу домовлятися, які всі території, тому що можна і, е, як він називається, е, Кубань теж до цього прив'язати і тому подібне. Картам потрібно чітке запитання, тому ми ставимо до дев'яносто першого року, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І так, коли Україна відділилася від Союзу. І у той момент, от, от саме до тих масштабів, ось, можна навіть сказати, до чотирнадцятого року. Гаразд. І попереджаю, карти не говорять так чи ні, а вони показують нюанси, за якими обставинами і тому подібне. І я буду деякі карти, можливо, приховувати, тому що там будуть голяка. Ось так. І так, дивимося, чи поверне Україна усі території, так як ми вже обговорили. І так, є такий шанс у України чи ні? М-м- да. Зараз я поясню. Дивіться, карти показують, поки в Україні не буде стабілізації, тобто поки не буде хороший фундамент, військові не зможуть це повернути. Тобто ускладнення. Карти показують ускладнення. На жаль, я так говорю, так як я це все бачу. Ускладнення. Карти показують, що будуть ускладнення. Наразі карти поки що, ну, зараз я подивлюсь, гольків нема. Дивимося, дві карти. Дивіться, і тут іде карта України і карта, ну, можна сказати, тут можна, до речі, по-різному. Це два старших аркана, дуже важлива інформація, тобто, а, можна сказати, що зверху не... Це, тут можна сказати, як ви хочете. Хто вірить у Бога, можна казати Бога, хто вірить в президента, в президента, хто в сімейку, то сімейка. Тут наказ зверху Україну не об'єднати. Наказ не об'єднати Україну. Тому що Україна для них як, ну як би вам це сказати, головна біль.
А, Україна для них головна біль. А, хто дивився зону пробуждення, а, сімейку Адамсів, яку рубрику ми ведемо кожної п'ятниці ввечері, ми там вже дуже часто обговорювали, що сімейка їм невигідно. Чому? Чому головна біль Україна для цієї сімейки? Тому що українці, вони вільний народ, вони не піддаються ніяким а, примушенням, ну, не всі, звичайно, але українці мають такий вільний козацький дух, потенціал, який нам не дає. Внутрішній наш голос просить волі, свободи, і ми за це віддаємо життя. Ось як я це бачу. Тобто наказ показує Україну не дати. І ось тут, бачите, під загрозу. Як тільки Україна вільна, для них це загроза. Якось так. Якось так. І все ж таки ми ж хочемо знати, чи буде Україна наша, чи Донбас, чи Крим, ось ці всі території, Луганськ, Запорізька область. І так, все разом. Визвольною боротьбою буде. Буде, але дивіться, тут зразу, ну, ну, все, я туди, бачите, я забула. І так, там диявол. Українці повинні конкретно боротися з дияволом. І ось тут теж трієчка монет, тобто разом, разом розділити. Росію, ось цього диявола, треба розділити. Ви всі побачили, там був диявол. Ось, тобто Росію потрібно розділити. І тільки тоді. І це тільки військовим шляхом. Ніякими домовленостями, переговорами, повірте мені, навіть якщо прийде адекватна людина, рано чи пізно вони знову будуть нападати. Українці повинні, як то кажуть, заробити собі на носу. А Росію треба постійно тримати під контролем. Ось так. Розумієте? Ну, це було споконвіку. З тої сторони на нас постійно нападали. Далі. Задаю те ж саме питання, чи будуть наші території повернуті? Іде карта справедливості, іде лицар жезлів і іде п'ятірка жезлів. Тобто тільки через боротьбу, тільки військовим шляхом ми зможемо повернути. Але все рівно, ви бачите, все рівно не показує все. Тобто ще не на часі абсолютно все повернути.
Ще не на часі. Дивіться, ми, в принципі, домовлялися до дев'яносто першого року, так? Можна сказати так, до чотирнадцятого року. Але ви знаєте, що? Колись ми говорили про Кубань. Ось, це теж, як москалі кажуть, ісконно русські, да, землі вони хочуть повернути, а ми хочемо ісконно українські повернути. А чому би і ні? Україна повинна почати претендувати на своє. І ось тут, можливо, можливо, ми повертаємо своє, але тут ще немає Кубані. Може таке бути? Може таке бути. Ось якось так. І дивіться, і знову нам показують військовим шляхом. Ніяк інакше. Тільки військовим шляхом. Але це потребує часу, ви всі повинні розуміти. І кругом показує, що нам повинно тільки в бою, тільки через боротьбу, тільки свідомо це все повинно робитися. Без підножок, підставок нашої влади, звичайно. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, і Україна переможе.